Хвора жінка. П'єса. Персонажі: чоловік, жінка, кум. Українське село. Гарна глиняна хата під соломою. Чоловік повертається в обід з поля додому обідати. Заходить в хату. В хаті не прибрано, на столі порожньо, а жінка лежить на печі та гучно стогне й зітхає. Чоловік. Що ж це сталось, люба жінка? Брудно скрізь, а де ж обід? З молока порожня кринка, борщ вчорашній, ніби лід. Не встаєш мене стрічати, в хаті не чутно музик. Злазь із печі, годі спати, я голодувать не звик. Жінка. Маю звіра чоловіка, тобі вавка на язик. Та який вже тут музика? Та хіба ж вже до музик? Не варила я нічого, не топила й не пекла. До приходу до твого, як не знаю й дожила. Біль здавив нестерпний груди, не здихнути, не зітхнуть. Вже не знаю, що і буде, бо й молодіє мруть. Чоловік. Ой, голубонько сердешна, як зарадити біді, люта та біда прийдешна, ворожи хоч на воді. Жінка. Ворожіння не поможе. Чуєш, любий чоловік, тіло все моє не може, і болить страшенно бік. Але я за ліки чула, тих мені потрібно лік, бо я ледве не заснула непробудним сном навік. Ой, достань мені ті ліки, по них пішки сім днів йти. Що робити чоловіку? Даль же, Господи, прости. Чоловік в страшній тривозі. Чоловік. Добре, я уже в дорозі. Треба на хвилинку сісти, в торбу щось приготувати. Схочу ж бо в дорозі їсти, хто там стане подавать? Жінка. Я зварю тобі в дорогу тільки горщичок пшона. Хвора я така, їй Богу, а по вченому больна. Чоловік. Ой, лежи, лежи, не треба. Я зварю пшона і сам. Руки підійма до неба, треба свічку ставить в храм. Я вже, милая, зібрався, треба швидше поспішать. Біль у серце так і крався, як одну тебе лишать? Жінка. Та іди, іди скоріше, бо без ліків я помру, де коротший шлях вирішуй і молитви шли добру. Чоловік. Не сумуй же, жінко люба, потерпи вже, я пішов, я міцний, міцніший дуба, швидко повернусь я знов. Чоловік, перехрестившись, взявши торбу, виходить із хати, причиняє двері і йде. Жінка чекає, а через деякий час підхоплюється, швидко прибирає в хаті, Дістає із запічку різні наїдки й напої, розставляє на столі. Потім сама чепуриться, вдягає красиве вбрання і сідає на лаві, когось чекаючи. Чує кроки, хтось підходить, стукає у двері. Жінка підбігає до дверей. Жінка. А чи гість це мій чеканий? А чи ви це любий кум? А чи чоловік поганий хоче взять мене на глум? Кум. Швидше відчиняйте двері. Кум, я кум, не чоловік. Стукать не в його манері. Без стуку в дім свій ходить вік. Жінка, відчинивши двері. Ой, проходьте, любий куме, в серці аспід мов сіпнувся, грішна налетіла дума, може, чоловік вернувся, серце з горя аж заплаче, добре, куме, що це ви. Кум. Чоловіка я побачив, йшов зеленший від трави. Ви, кумасю, ось що б знали, не прийшов би я повік, хоч би як ви сумували, якщо дома чоловік. Жінка. Сядьте на ослін, розбуйтесь, ось питвоє і закуска, ні за що, кум, не турбуйтесь, ось чекає борщ вас, гус. Кум, підморгуючи, весело посміхаючись до куми. Слава вам, кумасю люба, ось і стрілись врешті ми. Жінка. Ледь не врізала я дуба, все вже я приготувала вам, мій милий, любий кум, та вже ж так засумувала, не вдушив ледь сум. Кум. Ой, кумасю моя мила, що ви кажете таке? Вам не до лиця могила, а чи є у вас щось п'янке? Жінка, підходячи до столу. Ось горілочка перцівка, шкварки в казанці і із терену наливка. Кум щасливо, ви, кумасю, просто диво, ще й при лиці. Жінка. Швидше, куме, йдіть до столу. Все тут, що я мала. Ось картопелька не гола, а в шматочках сала. Ось вареники із сиром і сметанки глечик. Їжте, пийте, куме, з миром. Юшки ось горшечок, пиріжки і завиванці, і м'ясна шурпа. Ледь упоралась уранці, все шкварчить, все закипа, короп смажений товстенький із сметаною карась, а у діжці солоденький грає ніжно квас, і ковбаски припасла, і ватрушок до кваску. Кум, вік би ти бодай жила, де знайдеш куму таку?
Жінка. Чоловіку я лишила кашу із пшона вчорашню, да сироватки із сиру в глечик налила. Може, куме, навіть душу маю я пропащу, та бодай в нудзі такій я й піввіку не жила. Чоловік все жне да оре. Туга жити з ним до віку. Я сказала, що я хвора, і відправила по ліки. Та ж насправді я здорова. Кум, сідаймо, буду частувать. Ох, і гарна вийшла змова. Вип'єм, що нам поспішать. Жінка почала горілку у чарчину наливать. Кум. Вип'ємо, моя голубко, ой, які ми молодці, як же добре, що таких славних кумів маєм. Передай мені, кумасі, із свининки голубці, вип'ємо, закусим добре, а тоді ще й поспіваєм. Жінка. Будьмо, куме любий, будьмо, п'єм без небезпеки, чоловіка вмить забудьмо, зараз він далеко. Жінка і кум обнялися, їдять, п'ють і співають пісень, то журливих, то веселих. А тим часом чоловік йде, зайшов вже за село, звернув на стежку до поля і, сумно похнюпивши голову, міркує і хвилюється за жінку. Чоловік так зажурився, добре ноги хоч хороші. Тут він аж перепинився. Чоловік: я ж забув удома гроші, треба швидше повертати та узяти гаманець. Як там жінка попитати, чи ще є в неї терпець? Добре я хоч недалеко за ті гроші пригадав, напекла макітру спека та й забув, і почвалав. Жінка і кум за цей час трішки сп'яніли і голосно на всю хату горлали пісні, п'ючи тернову наливку і закусуючи різноманітними наїдками. Чоловік швиденько повернув у вулицю, підійшов до хати і відчинив двері. У сіни прожогом вискочила злякана жінка і заголосила тужливим голосом. Жінка: ой, я дуже захворіла, вию аж такий вже сум. Чоловік: чи ж ти, жінко, не здуріла? Чую я, співа тут кум. Жінка: та тобі той кум учувся, голову ти перепік. А чого ти повернувся? Рано так і ще й без лік. Чоловік: я забув удома гроші і повернувся у світлицю. Вуха в мене ще хороші, дай пройти і подивиться. Жінка: чоловіку, вибачаюсь, з хворі з'їхала я з глузду, кум у хаті, я зізнаюсь. Думала я, що там пусто, але він прийшов провідать, щоб підтримать трішки хвору. Я дала йому обідать, те, що вчора у комору я поклала і забула, від хвороби, не від зла. Як ти йдеш, то я почула, вибігла і знов лягла.
Чоловік заходить у хату. Бачу, стіл наїдків повен. Сидите ви тут давно. Кум сп'янів, як в бурю човен, п'є вино і їсть пшоно. Кум. В мене ж діток повна хата, їсти ж зовсім геть нема, а кума ж моя багата, в гості кликала кума. Да і як тут відцураться, якщо сталось таке горе? З цим не треба зовсім граться, бо кума страшенно хвора. Чоловік. То її я полікую, каже гнівно чоловік. Мабуть, вірно я міркую, у дружини сіпав бік, то візьму я цю ломаку, бере здоровий ціпок, і хвороба геть навіки. Будеш слать мені подяку, жінко, за чудові ліки, будеш миттю здоровішати, повирівнюються і боки, і хребти, ось поставлю я тобі ціпком хрести, ну і кума ближче підпусти. Кум. Кум. Прощавай, кума багата, час мені уже йти, бо помруть всі хрещенята, як переб'є нам хребти. Час мені уже додому, бо пече мені нога, з вами ледве ми знайомі, і у двері вибіга. А чоловік б'є жінку по спині й боках і сердито примовляє. Чоловік. Ой ти, жіночко пропаща, захотілось тобі свята. Жінка. Та мені вже краще, краще, ой не бий мене багато, я вже зроду більш не буду кликати у гості кума, за хвороби я забуду, буду жить в полоні суму. Чоловік. Не базікай же багато, ой, я вже тебе провчу, будеш ти у мене знати. Жінка. Я мовчу, мовчу, мовчу. Потихеньку відступаючи, жінка відходить до дверей, відчиняє їх і прожогом вискакує на двір. Жінка з надвору. Ой ти звір, триклятий гаспид, досить з мене вже знущать. Чоловік, махаючи ціпком, йди вже, йди, лиха п'яничко, і не думай повертаться. Завіса, кінець.